Мелочушки на метро нет, дядь?
Потім з вами поспілкуюсь. Чому Hyundai Terracan не можна купляти? Тому що це вже старе відро. Але не про цей екземпляр зустрічайте. Машина зроблена просто на совість. Будуть вставочки з власником, все, що він робив, там буде вказано.
Реставрований задній кардан, відновлені шліци, повністю відбалансований, зроблена антикорозійна обробка. Це ж камера нічного бачення передня. Фаркоп працює, розетка європейська розпіновка, все теж чітко працює. Трапеція двірників, слабке місце, поставлена нова по оригіналу. Тут груша підкачки пального та оригіналу. Цей патрубок новий поставлений по оригіналу, приїхав з Кореї. Замінений антифриз. Ну, тут багато чого. <clears throat> А, ходовка вся зроблена по сі ті ар. На гумі проїхав я ці в районі двох тисяч. Туманки нові, оптика світлодіодна і на цих самих на лінзах. Генератор зроблений двадцять тисяч тому, стартер теж. В січні двадцять четвертого року я зробив ходову повністю. І паливна система Common Rail Delphi, вона дуже боїться м, сміття. Так от, щоб вона ходила довго, як ходить вона в мене, я ще ні разу не робив ні форсунки, ні насос, нічого. Треба ставити лише або оригінальний фільтр Delphi, або дорогий із мановських, не менше двох тисяч гривень. Він пропускає частинки всі, що менше двох мікрон. І за рахунок цього ходова, точніше паливна буде ходити довго. Шланг гідропідсилювача замінений, це теж у них слабке місце. ГРМ замінений повністю з усіма роликами, з помпою, з усім. Віскомуфта нова, ремені, навісне обладнання, сальники розпредвалів нові, сальник колінвала новий. Повний привід, це працює.
Мув.
Замінений актуатор переднього мосту, замінені соленоїди і замінений електропривід роздатки.
Угу.
Кондиціонер працює чітко. Цей вентилятор, коли включаєш кондиціонер, працює постійно, це лише коли компресор включається. А Б С працює чітко. Новий датчик температури.
Я понял.
Кришечка ця теж новенька.
Хороший екземпляр, реально живий. Так, до речі, машина з одним підкрасом. Приходьте, дивіться його.